Вітання від компанії «Спектр». Сьогодні ми знаходимося на Сумщині на демонстраційних посівах компанії NPZ Україна. Сьогодні ми поговоримо не про захист озимого ріпаку, а про його біологію. І в цьому мені допоможе представник компанії База Ігор.
Доброго дня, звуть мене База Ігор, я регіональний представник компанії NPZ Україна в Чернігівській та Сумській області. Ми зараз знаходимося на демонстраційному посіві, де висіяно 11 гібридів, таких як Акіла, Гераклс, Метрополь, Віолін, Кристал, Кікер, Клавір КЛ, а також наша новинка цього та хіт сезону гібрид ЯНОШ. Особливістю даного гібриду є висока стійкість до хвороб завдяки резистентності до фомозу РЛМ-7, генетичній резистентності до вірусу пожовтіння турнепсу ТЮВ, висока толерантність до вертицильозу та толерантність до склеротиніозу. Ще однією особливістю даного гібриду є ефективне засвоєння азоту, тобто при низьких нормах внесення навесні ми отримуємо максимальний урожай.
На даному полі компанія NPZ Україна показує відмінні результати озимого ріпаку.
Якщо хочете мати гарні стабільні врожаї кожного року, звертайтесь до наших представників в регіонах, а також до нашого офіційного дистриб'ютора компанії «Спектр-Агро».
Дякую за увагу. Звертайтеся до нас, і ми обов'язково вам допоможемо у розвитку даної культури у вашому господарстві. До нових зустрічей!